Всім привіт, друзі! Презентую вам лот, це сумочка шкіряна на два відділення темного кольору, декорована по боках на замочку, на блискавці, розмір двадцять шість, двадцять, тринадцять сантиметрів, довга ручка причепна, італійського бренду nila nila. Ідеально підходить для міського ритму життя, для тих, хто цінує поєднання комфорту, практичності та краси. Всередині три кишені. Ціна дві тисячі шістсот двадцять чотири гривні. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!